Привіт!
Привіт, шановні любі друзі! У повітрі пахне, мабуть, уже донатиком і трішечки-трішечки вже прокльовується такий запашок осені.
Донат? Так, так.
Але ми, але ми намагаємося все ж таки утримувати трішки літній настрій.
А сьогодні ми зібралися, щоб зробити реакцію на пісню, за яку нам задонатили, і це буде PARFENIUK, пісня «Поряд». Це український виконавець, наскільки я розумію, тому що, е, ну, якби тут з, з варіантів мало дуже.
Ну, <laughs> ну,
Мене зможуть врятувати лиш твої долоні.
А для того, щоб ми частіше випускали відео, не забувайте на нас підписуватись, ставити нам вподобайки і писати коментарі, бо це для нас дуже важливо і це допомагає відео просуватися.
неймовірно важливо, ви навіть собі не уявляєте, <laughs> наскільки це важливо. Я тільки на одне сподіваюся, що це не буде щось дуже схоже там на класичний наш шоу-бізнес, який там вистрелює однією піснею, а потім на одній пісні їздить, як ота Енджі Крейда.
Угу, угу.
Ворогу вороже, буде тобі враже, так як відьма скаже.
Так, ну, слухай, ну класна пісня, але,
Драма, чесно кажучи. Пісня супер, я її досі слухаю, але ж, блін, ну, а може щось нове вже, ну як.
ну, є таке. Він оце з тікто...
Рандомний хлопчина такий, знаєш, видно, що ще не вклалися продюсери в зовнішність.
Оце в тіктоці молодий вчитель, викладач оцей.
Коли мене не буде поряд, твої думки мене ігнорять, коли мене не буде поряд, коли мене не буде поряд, мої думки,
Серйозно? Це хтось вирішив наді мною познущатися.
мої думки мене ігнорять, коли тебе не буде поряд, коли мене не буде поряд, мої думки там таке творять, твої думки мене ігнорять.
Навіть знаю, де це знімали.
Тебе не буде поряд. Я пам'ятаю твої очі, тепер не сплю щоночі, вже так, що сам не хочу.
Щас піду по Оскар.
Хочу, в грудях так щекоче, дякую тобі, очі, за те, що твоє прізвище дівоче.
Ну, до речі,
А,
вони, вони, вони відіграють на камеру краще, ніж у... Е, хотів швидко сказати.
мені подобається словоутворення тут в пісні.
Мені теж, я слухаю, так.
Дуже текст цікаво складений.
Угу.
Мої думки там так,
Не банально, знаєш, ну, є трішечки, але все одно якісь різноманіття.
Я тобі скажу, я,
коли тебе не буде поряд,
я бачу, наскільки це дилетантство, я маю на увазі зараз візуалку. Але мені оце лягає краще, ніж Тембер Бланш.
коли тебе не буде поряд, Коли мене не буде поряд,
Так. Ну, оце крута тачка з відкритим верхом.
твої думки мене ігнорять.
Е, так.
Ну, це трішки токсично, але, ну, окей, ми слухаємо музику.
Аби хоч на кілька снів, мурахи від твоїх слів. Я шукав шляхи, як міг, а тебе не видно й не чути там.
Це хіп-хоп якийсь.
Так.
І тому дорога тачка в цьому кліпі мала бути.
Так, це, це теж. Ну, це ще оце, оце треба.
Ні-ні-ні, от якраз тут не треба.
Шляхи, як вмів, а тебе не видно й не чути.
Це би просто.
Ти в'їлась в мою голову і встигла все перевернути.
Бо тут дуже лірично вони якось взаємодія навіть.
Ну, так, так. Все? А чому? Ні. Хотілося більше, хотілося б довше.
Вона тачка. Е, знаєш, і непогано, що вона така.
Непогано, так. Ну, а трішки, можливо, там е- не вистачило мені якогось бріджику і м, трішки розбавити текстом іншим. Ну, ти розумієш, про що я. Розбавити просто оце словоутворення, як ти сказала, оці рими, трішки іншими.
Угу.
Коли мене не буде поряд, мої думки там таке творять, твої думки мене ігнорять, коли тебе не буде поряд.
І тоді вона була б структурно більш така вже збита. Ну, тут е, ніби так е, недопрацьовано трішки. Сама пісня, якщо оцінювати саму пісню, слухайте, ну я таке не слухаю. От відверто, от, от, отак от, у житті у мене в плейлісті нема подібного.
Я під настрій. Я можу. Ти знаєш, вона мені не ріже слух, тобто вона така досить приємна.
Угу.
Я, скоріш за все, її буду слухати. Вона в мене в плейлісті десь буде вистрілювати.
Ага, зрозуміло, цікаво.
У мене ні. Я, ну, не тому, що у мене якісь там проблеми з такою музикою. Я просто трішки іншого складу сприйняття музичного, і це не моє. Але я скажу так, що е, така музика, вона повинна бути в інформаційному просторі.
Угу.
В музичному просторі країни вона така має бути.
Обов'язково.
Якщо не буде українського, люди будуть шукати.
Ти вважаєш, можна зараз слухати в Україні російську музику?
Я вважаю, що в кожного буде на совісті, яку він музику зараз слухає. Наприклад, я можу послухати якісь пісні "Сектор Газу" і тому подобне.
Краще замінити це ось цим. Я не бачу ніякого, ніякої проблеми в цієї музики.
Yes, definitely.
Справді, пісня то прикольна. Та, е, десь е, це жанрово таке щось.
Рівний біт.
Рівний біт, абсолютно.
Таке трішки підтягується. Ну, десь нагадує референсами якихось...
В мене сковка летів повні.
Е...
Ну, я не знаю, чому сковка.
Хто?
Залітай на борт, welcome, налітай на торт, бери вилку.
Ну, зрозуміло, сковка більш брутальніший стиль, тут воно більш ліричне, більш спокійне, але от такий референс в мене був. Це непогано, але це лише моє сприйняття.
Okay.
Вона, знаєш, яке відчуття в мене викликало? От цього підліткового стану. Ну, тут і історія така лірична, вони там посварилися, зійшлися, вона там турбується про нього, він там чекає, хоче бути поряд з нею.
Ну, банальніше нікуди. І хотілося би банальніше, але вже нікуди.
Абсолютно.
Межа банальності, вона вже досягнута і перетнута, все, більше далі нікуди.
І, можливо, через це я до неї ставлюся з такою, е, таким теплом якимось внутрішнім, тому що воно підіймає оце підліткову якусь і закоханість, і такі якісь спогади про відносини, такі, блін, це так мило.
Слухай, ну дівчинка відіграла,
Пам'ятаю твої очі, тепер не сплю щоночі, вже так, що сам не хочу, тобі шепочу.
от вона відіграла, я їй повірив більше, ніж я в свою чергу колись повірив а, Тембербланш про Київ.
Мамо, не злись, я склав сесію на відмінно. У мене попереду гори сліз, але зараз я дихаю вільно.
Я цьому виконавцю можу побажати, реально побажати успіху, нехай розвивається, нехай робить музику.
Так.
Якщо це його стиль, якщо він може так творити, я вважаю, що тут має бути зелена дорога.
Клас.
Тому що такої музики ми теж потребуємо як суспільство, тому що на таку музику є теж запит. Дякую за те, що ви донатите, дякую за те, що просите, дякую за те, що ви а, знайомите нас з тією музикою, яку ми, ну я не чув цього, я не знаю цього.
Зазвичай не добиває до нас.
До мене це не дострелює, ну тому що я сказав, що я слухаю іншу музику, тому ну, стрімінг-сервіси такі думають, ну нафіг ми йому будемо це пропонувати.
До мене так. Угу.
Але знати про те, що є такий продукт на нашому ринку, це дуже приємно. Ну, мені, мене пробирає от саме таке відчуття гордості за те, що в нас є і таке.
Клас, я згодна. <laughs>
Підписуйтеся на наш канал, обов'язково ставте на вподобайку і тисніть на дзвіночок. Це нам дуже-дуже допоможе.
І зустрінемо з вами у наступних відео.
І не забудьте замовити за донат ще щось.